Вітаю! Темою сьогоднішнього відеоуроку є безпечні шрифти для всемережжя. На відміну від друкарської справи, де можна створити файл з будь-яким шрифтом, відправити його на принтер та отримати кінцевий надрукований текст, у веб-дизайні все трохи складніше. Пов'язане це з тим, що користувачі вашого сайту можуть не мати тих шрифтів, які ви використовуєте у своєму сайті. Тому слід використовувати лише поширені шрифти. Після чого завантажимо на сервер і отримуємо веб-сайт, який буде доступний для будь-якого користувача. Якщо ж ви не будете використовувати поширені шрифти, то можлива наступна ситуація. Ви створюєте текст, використовуючи непоширений шрифт, скажімо, Агароні, а користувач, що відвідує ваш сайт, бачитиме цей текст у Arial. Тобто він буде бачити текст не в тому шрифті, в якому ви планували. Тепер, власне, про ті шрифти, які є безпечними для всемережжя. Тобто ці шрифти встановлені як на IBM сумісних комп'ютерах, так і на Macintosh. Це такі шрифти, як Arial, Arial Black, Arial Narrow, Century Gothic, Comic Sans MC, Courier New, Franklin Gothic, Georgia, Impact, Monotype, Palatino, Symbol, Tahoma, Times New Roman, Trebuchet MS, Verdana і Webdings. Тобто використання цих шрифтів гарантуватиме те, що відвідувач вашого сайту бачитиме саме той шрифт, який ви вказали. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!